Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вивчати мову на помилках зовнішньої реклами, за якою ховається краса наших міст. Хай там як, але її реклами справді надто багато. Ось одна з них. Читаю. Вид з вікна. Вид чого? Бувають види речень, прості і складні. Бувають види тварин, хребетні, безхребетні, ще бувають види товарів, тобто різновиди. Отже, вид з вікна – це те саме, що різновид з вікна. Насправді, будівельна компанія рекламує краєвид, який можна побачити з вікна. Так, краєвид гарний, але реклама забудовника неграмотна. Отож, запам'ятайте, місцевість, що відкривається перед очима, пейзаж, ландшафт, називається не видом, а краєвидом. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту свого мовлення, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.